Всім привіт! З вами ваша Dasha Blednaiaa, і сьогодні у нас друга частина відео про техніки запам'ятовування та ефективного навчання. І сьогодні ми розкриємо ще три, а то й чотири техніки, які допоможуть вам найкраще і ефективніше вчитися і запам'ятовувати велику або малу якусь інформацію. Тому ми починаємо. В цілому на своєму каналі я розказую про духовність, про особистий розвиток, про саморозвиток, про мислення, про інсайти, навчання хочу додати теж з цього всього рубрики. І тому, якщо це про тебе, ти цим всім цікавишся, то чекаю тебе у своїх підписників, надію, що тобі дійсно тут сподобається. І тепер початок. Так, зараз я розкажу наступну техніку. Ми поговоримо про стаді групи, про мотивацію, про медитації, про позитивне мислення. Що це за техніки? Сказалось би, дуже такі вони прості і не потребують високого такого інтелекту і розвитку, аби в них розібратися. Але я вам поясню більш детально. Отже, стадії групи. Що це за техніки? Це техніки, коли... це техніка така, як коли ви, наприклад, з групою людей, або з друзями, або знайомими, а, сідаєте десь або в бібліотеці, може бути, або десь когось вдома. Звісно, краще робити це в бібліотеці або якомусь такому більш тихому місці. Сідаєте, відводите собі певний час і протягом цього часу навчаєтесь. Наприклад, це може бути. Ви прийшли собі, там поговорили хвилинок там п'ятнадцять, двадцять, в кого що, які справи, і далі ви починаєте вчитися. Тобто це можуть бути інтервали, як за помідоро, сорок п'ять хвилин навчаєтесь, п'ятнадцять відпочиваєте, або годину навчаєтесь, там п'ятнадцять хвилин відпочиваєте, десять, наприклад. В цей час ви, наприклад, говорите, там можете піти попити кави, там чаю, ну, просто як перерва у вас така. Потім знову годину навчаєтеся по сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять-десять хвилин відпочинку. Так можна робити три-чотири круги, і за ці три-чотири години ви дійсно можете багато чого зробити, тому що стаді група сидить, всі е, виключають телефон, виключають якісь зайві, скажімо так, речі, які відволікають увагу, і дійсно зосереджуються на своєму завданні. Кожного своє завдання, це може бути завдання з університету, завдання просто по роботі, завдання якісь там, що вам треба зробити, і ви цей час просто ефективно проводите, навчаєтесь. Ви там нічого не питаєте, не розмовляєте один з одним, а от навчаєтесь. От. Думаю, ясно. Можете, наприклад, ще когось такого головного назначити на цій стадії сесії, скажімо так, який би дивився за всім процесом, за часом, і якщо час пливе, то от вам повідомляємо. Ось. Наступна техніка – це мотивація. Мотивація грає дуже велику роль. І я думаю, ви за неї вже давно чули. Всі, боже, стільки відео на ютубі є про мотивацію, про те, як стати більш мотивованим і заінтересованим в своїй справі. Але я хочу додати від себе, що мотивація насправді, да, грає велику роль, тому що без неї ви не зможете за щось сісти, у вас не буде енергії на це, ви не захочете це робити, тому що ви не будете бачити сенсу.
І головна ціль всіх мотиваційних роликів – це не те, щоб вас замотивувати, заставити це зробити, а дати вам сенс це зробити. Тобто усвідомлення, для чого вам це. І ось, наприклад, ми сідаємо робити якусь справу, не знаю, по плануванню. Ось, наприклад, навіщо нам мотивація в плануванні дня? Ну, по-перше, якщо ми сплануємо наш день, він стане більш ефективним, більш продуктивним. Друге, ми зможемо витрачати менше часу на якусь справу, і якби більше економити його. Третє, у нас буде якби більш структура в тих справах, які ми маємо зробити. Ось, оце мотивація, для чого нам написати план дня. План дня. Так, що справа, це якщо йде мотивація про якісь глобальні цілі, там треба копати, і так само ж можна це все зробити, розписати або придумати, на що мені це робити. Ну, ми це ясно. Переходимо до наступної техніки. Наступна техніка називається, я точно не знаю, як її назви, перепрошую, але суть в ній така, що скільки часу ви витрачаєте на справу, стільки вона у вас займає. Тобто, якщо ми кажемо, я там цілий день буду готуватись до ЗНО, чи, наприклад, до якогось тесту, до екзамену, цілий день. Ну, тобто, наприклад, от мені треба сьогодні підготуватись до цього тесту. Якщо ви будете говорити, от я цілий день готуюсь до цього тесту, то насправді ви цілий день готуватись не будете. Ви можете, наприклад, дві, три, чотири години з цього дня підготуватися до цього екзамену, а наступні просто прокрастинувати і нічого не робити. Воно так працює. І тому, якщо ми кажемо, наприклад, я буду дві години сьогодні займатися там англійською, готуватись до ЗНО, там до тесту, до екзамену, то стільки воно вас і займе. Це насправді дійсно так і є. Тому що коли ми говоримо, блін, от я хочу за то сісти, але щось в мене не виходить. От сьогодні я маю, наприклад, от я кажу, я сьогодні маю зняти відео. Якщо я знаю, наприклад, окрес годинку я можу його зняти, або коли у мене є час, я в той час і сідаю, знімаю. А не кажу, ой, я сьогодні цілий день буду знімати відео. Ну, а по факту я півдня прокрастиную, наприклад. Ну, я так не роблю, але наприклад. А, і півдня знімаю. Ну, тобто сенсу того ніякого. Але я могла би дві години повчити, там е, познімати відео, а наступний день, наступні ці всі години щось чимось іншим займатися. Так, переходимо далі. Наступна техніка – це медитації. Я вже дуже багато і довго говорила на своєму каналі про медитації. Це тема безкінечна і безгранична. Тому е, в мене є на каналі безліч відео про медитації, я їх всі посилання в профілі залишу, можете глянути, ознайомитися. Але вкратце скажу так. Медитації в чому допомагають саме в навчанні? Вони допомагають концентруватися і зміщати фокус на предметі вашої уваги. Тобто ви е, концентруєтесь краще, і у вас фокус спрямований на цю справу. А якщо у нас фокус спрямований на якусь справу, на якесь діло, то туди йде вся увага і туди якби йде всі, весь ресурс і всі сили. Ну, це ясно, так? Тому що куди фокус, туди й увага.
Ось, і ви більше починаєте якихось бачити дрібниці стосовно цієї справи і більше фокусуватись на ній. Ось. Далі. Медитація теж допомагає дуже заспокоїтися, не нервувати, стати більш спокійним, більш розслабленим, таким от просто. Щоб війти в свій потік навчання і вчитися. Тому що коли ми, наприклад, починаємо вчитися, перших хвилин десять-двадцять дуже важко. Потім ми входимо вже в цей потік, от навіть я коли знімаю відео, я теж спочатку мені важко, потім я входжу в цей потік, і я вже починаю добре говорити, наприклад, у мене вже я кайфую, я вже щось гарне говорю, таке, ну прям, ну, кайфую від того, так? Так само з навчанням. Спочатку важко, спочатку дисципліна, спочатку не хочеться, спочатку вважається, що це треба себе силою заставити. Але пройде буквально десять, двадцять, тридцять хвилин, все, ви в цей потік уже війдете і вам уже кайфово буде. Перевірте. Наступна техніка – це позитивне мислення. Позитивне мислення. Хм. Дуже багато про нього говорять різних експертів, різних блогерів про те позитивне мислення. А що ж воно є насправді? Позитивне мислення – це коли ви, ну ясно, позитивно мислите, ото все налаштовуєте себе, але не переусердствуєте. Тобто, ви просто себе налаштовуєте на позитив. Ну, коротше кажучи, ви кажете, я зможу, наприклад, досягти, там, скажімо так, advanced рівня в англійській. Ви, я зможу, наприклад, здати цей екзамен. І ви себе налаштовуєте, я зможу здати, я зможу здати, скласти, я зможу скласти, в мене все вийде, в мене все вийде. А не, блін, екзамен такий тяжкий, його половину завалили, а я не знаю, як я його зможу скласти. Зможеш. Якщо ти будеш позитивно мислити про цей екзамен і готуватися робити оці всі дії. Ось. М-м, так. Що ж хотіла додати? М-м. Так, позитивне мислення можна використовувати і в житті ці всі техніки. І можна, дуже багато інформації про то все є, але е, важливо не переусердствувати і не дуже думати все, все про позитив, бути таким прям, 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 прям накачаним, скажімо так, цим позитивним мисленням. Да, це дуже важливо. Важливо мати оптимізм. Отже, це були чотири, так, чотири нових техніки для запам'ятовування. Надіюсь, що це відео вам дуже корисне було і цікаве. А, якщо це так, тоді чекаю в коментарях, лайк, підписка, все як має бути. І е, до зустрічі у нових відео. Я вас дуже люблю. З вами була ваша Dasha Blednaiaa. До зустрічі!